Добрий день, я Совайло Анатолій. Хочу розповісти про зміни, які відбуваються в моєму житті. Я фізична особа-підприємець, не маю найманих робітників, нічого не купляю за кордоном, не маю власних торгових марок. Я займаюся всім, що пов'язано з плиткою та витратними матеріалами до плитці. В основному в мене прокат плиткорізів. Е, зараз я вам покажу, де я займаюся своїм міні-бізнесом. Мені ніхто не допомагав, я сам це переобладнав свій особистий гараж в гаражному кооперативі. Запрошую. Ось моє місце роботи. Е, з початку війни всі свої кошти я витрачаю, в основному всі свої кошти я витрачаю на допомогу З С У. Я допомагаю п'ятій штурмовій київській бригаді, там мій родич е, служив, він поранений. Я допомагаю легендарній е, десятці, це Едельвейс, якщо ви знаєте. Е, я допомагаю дев'яносто п'ятій Житомирській е, бригаді. За весь час у мене величезний список того, що я передав для З С У. Це і тепловізори, і генератори, і навіть мастила для зброї. Це сорок три дрони, це мікроавтобус, це термобілизна, це взагалі обув, взуття, там ну, величезний перелік, який ви можете подивитися на сайті. Е, і звісно, зараз, а які у мене з-, з-, зміни в житті? Був вчора в Держпраці. Держпраця наклад, ну, накладає на мене штраф в розмірі сто сімдесят тисяч гривень. Звісно, у мене є зміни. Я не хочу подальших штрафів. Тому, що я при-, ну, яку діяльність я припиняю? Я припиняю прокат електроінструменту. Тому весь мій електроінструмент буде проданий і всі кошти я віддам на З С У. Деякий час я... Це перше питання. Друге питання. Я, на жаль, не зможу допомагати З С У, як я допомагав раніше, тому що я буду зараз платити адвокатам, тому що я щ-, рахую, що для ФОПа сто сімдесят тисяч це якісь неймовірні цифри, як би вони там не обґрунтовували. Е, тому краще заплатити адвокатам і добиватися справедливості. І третє, я впевнений в тому, що державні органи, всі державні органи мають допомагати бізнесу, щоб він розвивався. Вони мають підсказати, донести, попередити, дати якісь зауваження, щоб у мене був час виправити. А то, що вони зараз роблять, я ще, ще рахую, що це, ну, взагалі якась Ну, як кажуть мені адвокати, безпри... по безпреділу, розумієте? Тому е, я рахую, що Держпраці має змінити свій підход до бізнесу. Або її, звісно, треба ліквідувати, раз вона не хоче міняти. Якщо вони накладуть на мене штраф, я цей штраф покажу всім, всім депутатам, всім е, ФОПам, е, всім плиточникам, всім майстрам і всій спільноті, щоб вони знали, чим займається Держпраці. Вони не перевіряють канати, небезпечне виробництво, де може втрачатися життя наших людей. А ось ФОПа, який працює один, сто сімдесят тисяч, будь ласка. Тому закликаю до всіх жити, боротися, допомагати З С У. Ми переможемо всіх, і в тому числі і наші різноманітні контролюючі органи. Слава Україні!